Ще раз доброго ранку ти хотів сказати, да?
Так, ще раз доброго ранку я хотів сказати.
Привіт, Україна!
Я сподіваюся, ви вже прокинулись, заварили собі каву і готові до початку класного та продуктивного дня.
Да. А ми готові зустрічати чарівну гостю в нашій студії, як і кожного ранку, як і кожного світанку на М1 до нас доєднується Анесті Абсолют.
Добрий ранок.
Добрий ранок тобі.
Привіт тобі.
Рада бачити, неймовірно виглядаєш.
Навзаєм. Дякую, це дуже навзаєм. Ти вже сяєш уже.
Дякую.
У нас новий рік.
І в мене вже новорічний настрій.
Угу.
Саме про вдячність ми будемо говорити сьогодні. Скажи, чому ми обрали цю тему?
Ну, тому що я попереджала, що цей тиждень ми вже будемо працювати не тільки з самокопанням, як минулий тиждень, а вже будемо планувати, насичувати любов'ю, вдячністю.
Угу.
Чому вдячність? Вдячність – це у нас найсильніша енергія Всесвіту, як і любов.
У мене теж є нова енергія. Дивись, як у мене в руках буде з'являтися запальничка.
Ну, це магія. А ви казали, магії не існує. Ну, подивіться, подивіться, це реальна магія. Добре, значить, тобі на правах чоловіка запалюй свічечку.
У мене є питання, чи є різниця між вдячністю? Ми можемо дякувати Всесвіту, можемо дякувати собі.
Угу.
Є різниця між цим?
Давай розкажу спочатку, де живе вдячність. В нашому тілі.
Давай.
Вона живе отут. От.
Угу.
Там, де у нас анахата знаходиться, чакра любові і вдячності.
Угу.
І чому ми, коли існуємо з енергією вдячності, ми отримуємо все бажане? Тому що ми посилаємо любов. І коли ми даємо Всесвіту вдячність, він вдячний нам за наше існування. Коли ми посилаємо негатив, агресію, злість, ми це віддзеркалюємо і отримуємо це в 100 крат собі.
А як краще це робити? Голосно, про себе чи писати?
Якщо ви можете вдячність сказати якійсь конкретній людині із вашого оточення, це чудово проговорити, тому що жодна людина не відмовиться від того, щоб їй сказали слова вдячності. От ти б відмовився, якщо тобі людина підходить і каже: Даня, я тобі так вдячний за те, що ти виступаєш по телебаченню, за те, що ти захищаєш нашу країну, і мені так важливо, так приємно, що ти це робиш, дякую тобі дуже.
Знаєш, мені завжди складно приймати слова вдячності.
Чому?
Не знаю.
Чому?
Ти вважаєш це, що людина лицемірить, щось від тебе хоче?
Ні.
Хочуть використати, наприклад.
Коли до мене люди підходять і дякують там за те, що та чи інша пісня допомогла пройти певний період шляху, там, для мене це, знаєш, ну, от є най-най-най нагорода, як для артиста, це коли кажуть про твою творчість, і якщо вона десь допомогла саме лікувати.
Угу.
Тому що я сторонник того, що музика, вона може розважати, вона може бути там танцювальною, що щось, але вона зараз особливо має властивість лікувати. Ти можеш відрізнити вдячність від серця чи вдячність задля вдячності?
Звісно, кожна людина може відрізнити. Інтуїтивно ми всі відчуваємо, нам Кажуть вдячність з посилом якимось формально, наприклад, ой, Ліда, дякую, що ти мені зробила там щось.
Угу.
Або я скажу: Лід, твоя пісня, ну реально, я пройшла важкий період, і от вона мене торкнула. Я можу не сказати навіть слово дякую, але ти цю енергію відчуєш.
Да, я читаю.
А хтось може формально тобі посміхатись, розстілатись, але ти відчуваєш, що ну немає цієї енергії, немає.
Я це отак от відчуваю на один-два.
І це всі люди відчувають. Просто комусь вигідно почути те, що він хоче, хто там не впевнений в собі, він навіть лицемірство буде вірити, бо це для нього якась внутрішня підтримка. А людина самодостатня, вона зразу буде відчувати, де правда, де неправда.
І, до речі, вона ж може і проявлятися по-різному. А як саме?
Вчинками може проявляти.
Да, як саме ми побачимо після музичної паузи, якщо ви не проти.
Так, а перед цим, що нам потрібно до практики?
Пам'ятаєте наші щоденнички, ручечку, а також, якщо у вас є, візьміть, будь ласка, свічку. Якщо є біла свічка, чудово. Немає білої свічки, давайте хоча б блокнотики.
Побачимо скоро.
Добрий ранок, це світанок. Ми дякуємо вам, що прокидаєтесь кожного ранку з нами.
І саме про вдячність ми сьогодні і говоримо з Анесті Абсолют. Отже, у мене питання, як правильно потрібно дякувати?
Давай почнемо з того, що дякуємо ми в першу чергу завжди кому?
Собі.
Собі. Тому що все, що ми маємо в цьому житті, ми робимо на своєму ресурсі. Це робимо ми, не хтось за нас. Навіть якщо, знаєте, буває ситуація, що вам все дали, вистілили, але людина не зробила якісь кроки, то все, цього не буде. Наприклад, Даня, ми всі вже чули, да, там, про дитинство твоє, як воно у тебе проходило, і де ти являєшся зараз. Оцей весь шлях, це ж не хтось за тебе подолав. Тобто ти це все зробив сам. Ти до себе відчуваєш вдячність?
Ні.
Чому?
Ну, тому що це ж не мій вибір був жити
А в сенсі, а чий?
Кожен крок – це твій вибір.
так. Це адаптація до життя.
Ні, по життю.
Ти кожну секунду робиш певний вибір. У тебе був вибір зробити так або так, а ти зробив так. Давайте зараз тоді вправу.
Давайте до практики.
Значить, беріть блокнотики та перевертай.
О, ми тут щось писали.
Да.
Да, тепер переверни з іншого боку.
Про добре.
І тепер ми пишемо 5 речей, за які я вдячний собі.
Ага.
Ти так пишеш: я вдячний собі. Дві крапки. Давайте за оцей рік подумайте.
Я вдячний собі, що випив сьогодні каву.
Дуже корисна, звісно, звичка. Давай от подумай щиро, от за що ти собі вдячний, за які свої риси, за які вчинки ти зараз робиш. Але якщо ти не можеш сам себе оцінити, от подумай, як люди зі сторони тебе бачать, і які штуки ти робиш класно. Наприклад, я вдячний собі за те, що я бороню народ України.
Друзі, якщо ви хочете ще подякувати мене за щось, сьогодні той самий день.
Прямі лінії. А я дякую тобі, ти якась така цікава людина в моєму житті, яка отак з'явилася супершвидко, феєрично. І я реально, як дитина, знаєш, чекаю кожного дня. Ну, типу, що вона сьогодні нам принесе, що ми будемо робити, тому що це дуже круто.
Я зараз буду плакати, я серйозно кажу.
Ну ні, давай обійматися, робимо
Вона зараз потече.
Поки дівчата роблять те, що дівчата
обліпіху.
Дякую тобі.
роблять найкраще всього, обіймаються.
Дуже цінно.
Ой,
Ми написали список подяк.
От я... За що ти вдячний собі? Давай уже прочитай.
це не те, що тут прям мемуари, я просто кожної фрази починала, що я вдячна собі за те, що я себе не зрадила.
Угу.
Угу.
В цьому році особливо, тому що були різні періоди і могло б бути по-різному, але я вдячна собі, що я зустрілася обличчям там зі своїми страхами, прийняла свої якісь негативні сторони, позитивні і зробила роботу над помилками. І знаєш, що я ще? Я вдячна дуже, дуже сильно усім людям, які пишуть якісь негативні коментарі. На сьогодні я зрозуміла, що це мене, ну, не настільки не торкається, це навпаки, я це каміння рикошечу, знаєш, як силу. Воно мене не чіпляє.
Знаєш, як езотерики це називають?
Наприклад,
Вони зливають тобі свою енергію.
клас. Я вам дуже вдячна усім. <laughs> Зливайте її більше, тому що саме завдяки цьому я зростаю. Цілую вас.
Даня, ну ти вже скажи, що ти написав.
Я написав тільки одну строку, я вдячний собі, що працюю на М1.
Але з Данією доведеться ще працювати.
Тому що
<laughs> Остання фраза. Кому ми ще маємо написати вдячність? Собі. Скільки буде йти, не 5 речей. Скільки буде литися, можете доповнювати кожен день до Нового року.
От я запишу.
Доповнюйте, доповнюйте. Зрозуміли це, ще хочу. Подумайте, за що ви вдячні вашим близьким, кожній людині з вашого близького оточення, яка щось вам хороше зробила. Подякуйте Всесвіту, Творцю. Тобто от всі вдячності, які є у вас, випустіть їх на папер, хай вони будуть тут, вони будуть зафіксовані і вони вже починають активувати оцей весь магніт притягування до вас любові і вдячності від світу. Чим більше ви цієї енергії випромінюєте, тим більше отримаєте. На практиці доведено.
я хочу подякувати тобі, тому що правда, ранок без тебе – це не ранок.
Це не ранок. Ти наш, знаєш, як оберіг і талісман.
Все, давайте
Давай.
Скоро зробимо корпоративчик, позовемо вас всіх.
традиційні ці обіймашки, я вам свою вдячність, свою любов передала.
Дякуємо тобі.
Хай у вас буде чудовий день, Україна, хай у вас буде самий чудовий день взагалі у Всесвіті.
Хай буде так, хай буде так, хай буде так.
Хай буде так, хай буде так.
Хай буде так. Обійміть свої.